Малята, а зараз я вас запрошую на заняття. Як гадаєте, хто це? Ті, хто назвали, що це пінгвін, праві. Зараз я вам трошечки розкажу про таку чудернацьку птаху. Це, діти, птах. І ми поговоримо сьогодні про птаха, пінгвіна, який проживає на холодних, морозних льодяних континентах. Пінгвінів існує дуже багато різновидів. Пропоную вам поглянути ось на цю книжечку. Погляньте. На цій сторінці пінгвіни ось такі, да, з золотавим волосячком, пір'ячком та золотавою грудкою або шийкою. А ось тут на сторінці пінгвіни біло-чорні. В світі налічується, діти, дуже багато видів пінгвінів. Вони бувають як і великих розмірів, так і малих розмірів. Цей птах неповороткий. Він має досить чудернацьку будову свого тіла. У нього такий ось, давайте розглянемо зараз з вами. Він має досить таку цікаву будову тіла. Тулуб, голова, на якій є
очі та дзьоб.
Є крила, діти. Але цей птах зовсім не вміє літати. Він навіть ходити не вміє. Цей птах дуже добре пірнає у воду під кригою та плаває.
І має ось такі короткі ноги,
на яких по 4 пальці, вони з'єднані перетинкою, які допомагають їм вправно плавати. Ось такий цікавий птах. Сьогодні ми з вами спробуємо виготовити ось такого звичайного чорно-білого пінгвіна, який, як думаєте, де зараз знаходиться? На льодяній крижині, вірно. Для роботи нам знадобиться те, що вам батьки вже приготували. І зараз згадайте правила користування ножицями і почнемо роботу нашу. Ви здогадались, чому саме ми будемо на синьому папірці виконувати роботу нашу, тому що це холодний континент, да? Там вічний льод. А де криголам проходив, то льод роздлубаний і є доступ до води, хоча вона й дуже холодна, але ці птахи, діти, їхнє тіло вкрите дрібним пір'ям і мають дуже гарну жирову прослойку, яка їх зігріває на такому холодному континенті. І перше, що ми почнемо робити, це зробимо крижину. Крижину ми будемо робити ось такого папірця. І ми її просто розірвемо. От погляньте, да, ширина листочка нашого, можете її зробити на весь листочок внизу, а можете й меншу зробити. І ось так акуратно розриваємо. Пальчики ви розім'яли перед заняттям, тому вони дуже вправно і гарно працюють. Ось така у нас буде крижина, яку ми одразу і приклеїмо, діти. Поки вона буде висихати, ми будемо виготовляти інші деталі. Крижини, ви знаєте, можуть бути як і великими, так і малими, як довгими, так і короткими. І більша її частина, звісно, що захована у воду, і ми її не бачимо, яка вона там дуже глибоко ця крижина пірнула чи ні. Ми бачимо лише ту частину, яка на поверхні води знаходиться. А тепер, діти, нам потрібно з вами із оцих от деталей прямокутник чорного кольору і квадрат чорного кольору. Нам треба виготовити тулуб і голову. А далі ми продовжимо наступну роботу. Зараз ми акуратно обрізаємо, заокруглюємо кути. І ось ці папірці, які ми обріжемо, куточки, ви їх не викидайте, діти, тому що вони нам знадобляться у роботі. Зараз я вам розкажу, для чого. Ось погляньте. Ось у нас уже є тулуб. Тепер ми так робимо і з квадратом. У нас вийшла округла форма, це буде голова, правильно. А тепер от погляньте ті куточки, які ми обрізали на прямокутнику. Два штучки нам знадобляться, ось вони. І нам просто їх треба розмістити біля тулуба. Це і будуть крила нашого пінгвіна. Він начебто тільки з водички виліз на цю крижину і розправив крильця, начебто водичку з себе струсив. Ось такі крильця. Тепер беремо білий прямокутник і білий квадрат. І з ними робимо те ж саме, що тільки що робили з чорними деталями.
І розміщуємо поверх. Бачите, да? Нижня частина білої деталі повинна бути біля нижньої частини чорної деталі. Нижня частина тулуб, виходить, діти, у нас з'єднується внизу, а на горі трошки більша біля голови виступ. З квадратом робимо те ж саме. І ось така у нас виходить краса. А тепер беремо шматочок чорного паперу, який у вас є заготовлений, і нам потрібно з нього вирвати, зробити обривні такі детальки. Начебто один квадрат і другий. Пальчиками регулюйте, де вам потрібно більше обрізав, обірвати, а де менше. І розташуємо їх ось так. Це будуть у нашого птаха ось такі ноги. І тепер це все нам треба наклеїти. Починаємо з тулуба, розташовуємо на крижині, на тулуб. Ось. Тепер поверх приклеюємо такі ж білі деталі. Пам'ятаєте, з'єднуємо нижні частини цих двох деталей разом на одній, да, начебто, лінії, а в верхній частині тулуба більший виступ. Ось тут зверніть увагу, більша виступа, а тут біла частина закриває чорну. Ось така гарнюня вийшла у нас голова. Тепер крильця приєднані до тулуба, діти. Не забувайте, щоб не окремо оця деталь була, частинка тіла пінгвіна. Ось так. Тепер ноги.
І розташовуємо куточок, дивиться угору, діти. Ось, зверніть увагу. Да? Куточок вниз і куточок вгору дивиться, вправо і вліво. Щоб нагадували вони нам ноги пінгвіна. Ось так обережно промокнули. І тепер ми вже можемо пінгвіну нашому намалювати оченята і гарний дзьобик. Зверніть увагу, на яку геометричну фігуру він схожий. Вірно, на трикутник. І ви точно так же зображуєте. Знаходите серединку і ось такий робите йому дзьобик. Діти, кого ми з вами виготовили? Вірно, пінгвіна. Пінгвіни, діти, коли знаходяться на крижині, вони розташовуються зграями. От подивіться, у нас вже два пінгвіна, невелика зграя. А я чекаю ваших пінгвінів, щоб на них подивитися. І от начебто буде ціла зграя пінгвінів, яких виготовили дітлахи із групи «Ромашка». До побачення, малята!